Слава Ісусу Христу! Я дякую нашому Господу, що для кожного з нас є ще прекрасна нагода і можливість бути разом. Не завжди так буде. І тому я хотів би подякувати йому за те, що ми ще можемо зібратися разом, молитися разом, славити Бога разом, співати для Нього пісні, прославляти Його. І я би хотів налаштувати кожного з нас, щоб ми приготували своє серце. Для того, щоб в нашому серці було місце для Нього, щоб Він міг працювати з нашим серцем. Я би хотів проповідувати сьогодні трошки довше, тому що в мене є багато чого сказати і поділитися з вами. І я просив, щоб ви приготували своє серце, свій розум, були уважними до того, що Господь сьогодні хоче говорити до кожного з нас. Я би хотів проповідувати на таку тему, як пізнання Бога та виконання Його волі. Хотів поділитися з вами, як свого часу мужі Божі, вони пізнавали нашого Господа і чули Його голос, і виконували те слово, яке Він їм наказував. І я би хотів взяти для прикладу таких мужів Божих, як Давид, Даниїл і Мойсей. І про Давида написано таке слово. Це Псалом 26, з 4 вірша, я буду вибірково читати. Давид свого часу говорив: «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати». Сьомий вірш. «Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого». 11-й вірш. «Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів». В Давида було одне бажання, і він говорив: я тільки одного прошу. Я хочу жадати, щоб пробувати в твоєму домі. І далі він говорить: коли я буду пробувати в твоєму домі, я буду оглядати всю твою велич, всю твою славу, всю твою красу. Я буду пізнавати тебе щодня. В іншому псалмі сказано такі слова.
Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе. Душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. З самого ранку я хочу шукати Тебе. Чому? Тому що моя душа, вона не може інакше. Вона прагне спілкування, вона прагне відносин з Тобою. І знаєте, коли цей молодий юнак, він підростав, у нього була отара овець. І він дуже сильно дбав про них. І коли ця вівця маленька, вона десь згубилася, коли її лев вкрав чи ведмідь, він залишав все, і він біг за цією овечкою. Це його було маленьке служіння, коли він дбав сильно про свою отару. І він доганяв, і він боровся з цим левом, виривав цю овечку. Йому Господь давав цю силу. І знаєте, проходив час, і коли він прийшов на цю війну, і його вразило те, що хтось зневажає полки живого Бога. Його найбільше вразило те, що він спілкується з цим Богом, великим Богом, і хтось насмілився цього Бога зневажити і образити. І його це зацепило. І він каже: царю, я готовий вийти і битися проти нього. І ви знаєте цю чудову перемогу. Ви знаєте, коли Давид, він падав, коли Давид, він згрішав, він обирав: краще я впаду до рук живого Бога, краще Господь нехай мене покарає, ніж я буду десь тікати, ніж я буду якісь інші кари обирати. І навіть тоді, коли він прогрішався, він вертався до свого Бога і казав: Господи, як ти скажеш, те я наказання понесу. Він завжди хотів бути поруч з Богом. І знаєте, коли Давид помер, коли зацарював цар Соломон, про нього я читаю такі слова. І сказав Господь до Соломона: тому що було це з тобою, і не виконував ти мого заповіту, та постанов моїх, що я наказав був тобі, я конче відберу царство твоє та й дам його твоєму рабові. Тільки за твоїх днів не зроблю того ради батька твого Давида, з руки сина твого відберу його, та всього царства я не відберу. Одне племено я дам синові твоєму, ради раба мого Давида, ради Єрусалиму, якого я вибрав. Давида вже нема, Давид помер. Але Господь говорить: ради раба мого Давида я не заберу царство твоє. І далі я читав про Соломона, і там написано, що не все серце було повністю належало Господу.
як батька твого Давида. Тобто Давид, він все своє серце, він віддавав своєму Богу. І далі, коли Єзекія зацарював, і він дуже сильно захворів. І знаєте, коли він молив Бога, то прийшов Ісая і сказав йому, що так сказав Господь: до днів твоїх я додам 15 літ, і з руки асирійського царя врятую тебе та це місто, і обороню це місто ради себе та ради раба свого Давида. Вже інший цар царює, але Господь, він говорить, що Давид – це був муж по серцю моєму. Це був муж, який виконав всю мою волю. Його зараз живих вже немає. Але ради нього я багато чого ще помилую і благословлю. Наскільки сильно Бог любив Давида, і наскільки сильно Давид любив Бога і пізнавав його. Інший муж Божий – це Даниїл. І про нього написано такі слова. Коли він молився, вікна його в його горниці були відчинені напроти Єрусалиму. І в три усталені порі на день він падав на свої коліна і молився, та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Написано про нього, що в нього було в день три певних установлених часових норми, в яких він приходив, падав на коліна і молився. І це говорило про те, що в нього були близькі відносини з Богом. І коли він свого часу став в проломі за свій народ, написано такі слова: «І звернув я своє обличчя до Господа Бога». Даниїл, він звернув своє обличчя до Господа Бога. І став прохати з молитвою і благанням у пості, і веретищі, і в попелі. І молився я Господеві Богові своєму, і сподівався, і казав: «О мій Господи, Боже великий і грізний, що стережеш заповіта та милість для тих, хто кохає Тебе, та для тих, хто виконує Твої заповіді». І він заступався за цей народ, коли він був в пості. Чому? Тому що він звернув своє обличчя до Бога. І далі ми читаємо вже після цього. Написано такі слова. «На початку молитов твоїх вийшло слово, і я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений, і приглянься до цього слова, і придивися до видіння». Коли являється йому ангел Гавриїл, він говорить до нього: ти муж улюблений. Придивися, будь уважний до твого слова. Ти маєш спілкування з Богом, і я хочу дещо показати тобі і відкрити. І далі написано після того: тими днями я, Даниїл, був у жалобі 3 тижні часу. 3 тижні часу він не їв, не пив певну їжу він не їв. І написано так: і сказав До мене голос: Даниїле, мужу любий, зрозумій ті слова, що я скажу тобі, і стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе. А коли він говорив зо мною це слово, устав я й тремтів. І він промовив до мене: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння, і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і прийшов я ради твоїх слів. Коли Даниїл був у пості і благав свого Господа, він почув голос, який йому сказав також ще раз: муже любий, муже улюблений, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої. Коли Даниїл віддав своє серце, коли Даниїл він упокорився перед лицем Бога, були почуті його слова. І ради цих слів прийшов до нього Гавриїл. Третій муж – це був муж Мойсей. І про нього я буду читати наступні слова. А Мойсей узяв намета та й нап'яв його поза табором, далеко від табору, і назвав його скиня заповіту. І бувало, кожен, хто шукав Господа, входив до скині заповіту, що поза табором. І бувало, коли входив Мойсей до скинії, то підводився весь народ, і ставали кожен при вході свого намету, і дивилися за Мойсеєм, аж поки він не входив до скинії. І бувало, коли входив Мойсей до скинії, то сходив стовп хмари і ставав при вході скинії, та й говорив Бог із Мойсеєм. І весь народ бачив стовпа хмари, що стояв при вході скинії. І весь народ підводився та й вклонялися кожен при вході намету свого. І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого. І вертався він до табору, а слуга його юнак Ісус Навін не виходив зсередини скинії. І сказав Мойсей до Господа: дивись, ти говориш мені, випроводи цей народ, а ти не дав мені знати, кого зо мною пошлеш. А ти сказав був: я знаю тебе на ім'я, а також знайшов ти милість в очах моїх. І останній вірш. Тож тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'явиш мені дорогу свою, і я пізнаю, як знайти милість в очах твоїх. До цього місця. Написано такі слова, ми читали з вами, що хто хотів знайти Господа, він входив в цю скинію, і він знаходив лице Боже. І далі написано те, що коли Мойсей це робив, багато хто він стояв біля своїх наметів і спостерігав, що сходить Бог цей стовп хмари. І вони спостерігали, як Господь він має ці відносини, як Господь має ці відносини з Мойсеєм. І написано, що говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого.
Богом. Тобто Мойсей він мав близькі стосунки з Богом. І пройшов той час, коли Мойсей він сказав: Господи, якщо я знайшов милість в очах Твоїх, то відкрийся мені і дай мені пізнати себе, відкрий мені шлях мій, відкрий мені дорогу свою, для того, щоб я міг пізнати Тебе і в подальшому знайти милість в очах Твоїх. Я бажаю прочитати ще одну історію. Це історія про покликання Петра і про те, як Ісус, Він говорив виконати дещо рибакам. Це всім відома історія про те, як Ісус наказав їм закинути сіті в море для того, щоб зловити рибу. І це написано в Євангелії від Луки з 5 розділ з першого вірша. Я буду читати. І сталося, як тиснув натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, і рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він, тобто Ісус, увійшов до одного з човна, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі, і він сів та навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав рватися. І кивали вони до товаришів, що були у другім човні, що прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, і припав на коліно Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, огорнув жах його, та й усіх, хто з ними був, також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Цікава історія, можливо, кожен з нас він її не один раз чув. Але деякі є історичні факти про те місце, де вони цю рибу ловили. І вони говорять такі цікаві речі, що у цьому озері Генісарецькому зазвичай риба, вона ловилася тільки вночі. І ми це читаємо, вони цілу ніч ловили. Перше, це те, що риба ловилася вночі. Другий момент – це те, що переважно риба, вона ловилася на мілководді.
На мілководді вони трішки відпливали від берега, закидали сіті і таким чином витягували. Перед тим вони запалювали в кошиках вогонь, і риба пливла на цей вогонь, і вони її таким чином ловили. Це був один із способів, який описано просто в історичних фактах. І другий такий цікавий момент – це те, що сіти – це були один з заробітків їхніх, і сіти вони були не дешеві. І кожного разу, коли вони витягували ці сіти, вони повинні були слідкувати за ними, чистити їх, коли вони рвуться, швиденько зашивати їх, і вони не повинні бути мокрими, тому що вони могли просто прогнивати через деякий час. І вони їх завжди повинні були сушити. І знаєте, коли знаючи оці факти, тепер можна повернутися знову до цієї історії і ще раз прочитати її. Ісус, Він побачив два човни. І рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. Рибалки вже свою роботу завершили і витягнули всі сіти, можливо, десь полоскали там вже їх, вибирали все, витягнули на берег. Друге, це те, що вони цілу ніч вже робили. Вони були професійними рибаками. І коли Ісус, написано, перестав їх навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». Він говорить це днем, коли, можливо, спека, і коли вся риба, вона, справді, вона не на мілині, а вона вже поплила туди далі, щоб ховатися від цієї спекоти. І надзвичайно важко, можливо, вже на глибині цю рибу ловити. Але Ісус говорить: закиньте полов свій днем і трошки далі від берега. А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. Та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. Я уявляю просто, як здивувався Симон Петро, коли йому сказав Ісус: закинь. І він дав відповідь свою, що цілу ніч ми це робили, але він сказав: але за словом твоїм я це зроблю. І коли він закинув, всі дуже сильно здивувалися, і всіх, написано, обгорнув жах. Вони не могли повірити, що сіти рвуться, переповнені. Вони ще, можливо, такої великої кількості риби навіть і не бачили. Ці човни, вони також переповнились, і Петро, він просто побачив, він впав на коліна і каже: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». І після цього, написано, вони залишили все. Ісус каже: ходіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. І вони залишили і пішли вслід.
Ось так Петро, він послухав Господнього голосу і пішов. Він зробив за словом Його. Наостанок я би хотів, просто підводячи підсумок, сказати такі слова, що можна бути в своєму домі і спостерігати, як хтось десь інше сходить просто в цей стовп хмари, і хтось інший шукає Бога, шукає Божого лиця. І можна там, подібно як цей народ, стояти біля своїх наметів, а можна спілкуватися з Богом лице в лице і бути другом, як подібно робив це Мойсей. Знаєте, можна бути дуже багатим, людиною дуже багатою, і можна змалку виконати всі заповіді, як зробив це юнак. Але так і не виконати Божої волі в своєму житті. Можна все своє серце посвятити Богу, як зробив це Давид. Але коли ми читаємо про інших царів, написано, що не все серце було їхнє з Богом. Можна бути в лодці і прославляти Ісуса Христа там, всередині. А можна вийти і піти по воді до свого Господа Ісуса Христа. І наостанок я хочу прочитати місце, яке записано в Єремії, 29 розділ. Книга пророка Єремії, 29 розділ. Всім відомі слова з 11 вірша. Говорить Господь: бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватись до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І я дамся вам знайти себе, говорить Господь. До цього місця. Бог, Він каже, що я знаю ті думки, які думаю про вас. І це думки спокою. Для чого? Для того, щоб дати вам надію, майбутнє, щасливе майбутнє. І Він каже, і коли ви будете кликати мене до мене, коли ви будете молитися, коли ви підете, коли ви будете прислухатися до мене, коли будете шукати, Але коли будете шукати всім своїм серцем, то ви знайдете мене. Я, говорить Господь, дамся вам знайти себе. Нехай кожного з нас благословить Господь, щоб ми пізнавали Його лице, щоб ми чули Його голос і щоб ми могли виконати Його волю в нашому житті. Йому нехай буде слава за все. Амінь.